Привіт, моє маленьке сонечко. Ну що, давай продовжимо з тобою вчити наші веселі весняні пісні? Але спочатку нам з тобою треба розспіватися. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо. Ма, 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 ма. Мо, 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 мо. Прослухай нову пісню.
Ой, проснулась веснонька, до нас завітала, та лелечим клекотом в небі закружляла.
Тепер давай проговоримо текст. Ой, проснулась веснонька. І ще раз. Ой, проснулась веснонька. Далі. До нас завітала. Ще раз. До нас завітала. Наступний рядочок. Та лелечим клекотом. Ще раз. Та лелечим клекотом в небі закружляла. Ще раз. В небі закружляла. Тепер давай спробуємо під музику.
Ой, проснулась веснонька, до нас завітала, та лелечим клекотом в небі закружляла.
Молодець, моє сонечко. Тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!